Є купу лімітуючих факторів, є купу факторів, які впливають на результат кінцевий. Наша задача з вами знайти, проаналізувати і систематизувати ці фактори. Якщо в цілому взяти агро, на кінцевий результат вирощування впливає біля 1200 факторів. Це за останніми американськими дослідженнями там, по точному землеробству. Як ці хлопці інтерпретують цю всю історію. Ми так з вами рідко аналізуємо, правда? У нас в агронома є три фактори. А все, що більше трьох, то складна матерія, яку потрібно запити 50 грам водки і потім обсудити на якомусь семінарі і так далі. Якщо... Що-що? Я? Я не агроном за освітою. Я багато проводив з агрономами часу і бачив, як приймаються рішення. На жаль, 70% рішення приймається від емоційного стану, а не кінцевої вигоди, яку отримує бучок. Согласен. Айтішники, будемо так, да, казати? Далі є історія, пов'язана з штучним інтелектом. Да? І всі хочуть його інтегрувати. На сьогоднішній день в точному землеробстві це основний елемент, що ви можете зробити і реалізовувати, тому що це дані. Точне землеробство – це про дані. Якщо ви хочете машинне навчання, да, або якісь моделі робити, це точне землеробство. Отримані дані з моніторів ви можете аналізувати і моделювати. На останній зустрічі з нашими партнерами з Америки нам сказали, що якщо у вас відсутні дані за 5 років попередні, ну, немає сенсу про якісь моделі взагалі говорити. Взагалі. Да? Тобто от купу цих факторів, які впливають, і не розумієш, як побудувати логіку.